Наприкінці січня двадцять шостого року відбулась цікава і симптоматична зустріч, коли Берл Лазар, головний рабин Р Ф від Хабаду, та Олександр Борода сиділи навпроти кривавого терориста Путіна. Це було не просто релігійне чаювання, а черговий акт підтвердження васальної вірності. Давайте розберемося без конспірології, але з акцентом на політичну прагматику, що це за організація і чому вони стали кишеньковими рабинами Кремля. Що таке Хабад, коротко. Хабад-Любавич – це один із найбільш впливових напрямків хасидизму, містичної течії в юдаїзмі. Його назва – це акронім від слів хохма – мудрість, біна – розуміння та даат – знання. Глобальність. Це не суто російська історія, Хабад має центри по всьому світу, включаючи Україну та США. Чому їх називають сектою? В академічному релігієзнавстві це релігійна течія. Проте критики, і навіть деякі посадовці в самій Р Ф, як помічник Патрушева Олексій Павлов у двадцять другому році, називають їх сектою через жорстку централізацію, месіанство та специфічну ідеологію, яка іноді межує з ізоляціонізмом. Історія дружби. Як Путін купив лояльність Хабаду. У дев'яності роки єврейське життя в Росії контролював Російський єврейський конгрес на чолі з олігархом Володимиром Гусинським. Гусинський мав власні медіа, Ен Те Ве, і не боявся критикувати Путіна за війну в Чечні та затискання свобод. Коли Путін прийшов до влади, йому потрібно було розгромити Гусинського, але зробити це так, щоб на Заході його не звинуватили в антисемітизмі. Рішення. Кремль зробив ставку на Хабад і Берл Лазара. Результат. Гусинського видавили з країни, а Берл Лазар, який приїхав з Італії і тоді навіть майже не розмовляв російською, отримав громадянство Р Ф за два тижні за особистим розпорядженням Путіна і став головним рабином Росії, хоча більшість громад тоді його не обирала. Чому вони дружать з диктатором? Тут працює класичний принцип «він-він», вигідно обом. Що отримує Путін? Міжнародне алібі. Щоразу, коли Путіна називають диктатором або агресором, він виводить Берл Лазара, який каже: дивіться, євреям у Росії живеться як ніколи добре, Путін – борець з антисемітизмом. Легітимізація денацифікації. Лазар та інші представники Хабаду часто, хоч і обережно, підігрують наративам Кремля про неонацизм в Україні, щоб виправдати війну. Лояльний контроль. Через Федерацію єврейських громад Кремль контролює фінансові потоки та настрої всередині єврейської спільноти. Що отримує Хабад? Монополія. Путін дав їм статус фактично єдиного офіційного представництва юдаїзму в Р Ф. Ресурси. Держава передає їм будівлі, синагоги та допомагає з фінансуванням музейних проєктів, як от Музей толерантності в Москві.
Безпека. В обмін на лояльність їх не чіпають силові структури. Позиція щодо війни. Моральний шпагат. Після дві тисячі двадцять другого року Берл Лазар опинився в незручному становищі. Його колеги з Хабаду в Україні, наприклад, головний рабин України Моше Азман, прямо проклинають Путіна і допомагають Зе Се У. Берл Лазар же вибирає тактику «ми за мир в усьому світі», уникаючи прямого засудження агресії. На останній зустрічі в січні двадцять шостого року він знову дякував Путіну за турботу про вічні цінності, що в контексті ракетних обстрілів України виглядає як цинічне схвалення злочинів. У квітні двадцять п'ятого року Путін навіть нагородив Лазара орденом пошани, що є прямим чеком за мовчання та підтримку. Важливий нюанс. Усередині самої російської влади хабад не всі люблять. Силовики, група Патрушева, часто дивляться на них з підозрою як на структуру з центром у Брукліні, С Ш А. Але поки Путіну потрібен єврейський фасад для зовнішнього світу, Лазар буде в фаворі. Ставте like і підписуйтесь. Ми – VOINI DOBRA.